Енергія Творця, мої любі сонечки, як я вже розказувала вам в попередньому відео, це основа, форма. Уявіть собі, оце форма. Форма. Вона нічим не наповнена. Так, це гарна форма, але без наповнення вона втрачає сенс свій. Без наповнення вона втрачає сенс свого існування. Але так само, якщо наповнення і без форми, воно так само розтічеться і буде хаос. І втратить свої абсолютні форми. Так само і Творець, і Всесвіт, як одне ціле. І форма, і наповнення – це є наше тіло Абсолюта. І всі наші органи, все наше тіло, воно відображається там вверху, в наших вищих багатовимірних тілах, тонких тілах. Їх дуже-дуже багато наших світлових тіл. І так само кожен орган відображається в різних планетах, сузір'ях, в різних, як ми кажемо, богах та богинях. Вони так само складаються з форми і наповнення енергії, з енергії Творця і енергії Матінки Всесвіту, які один без одного не можуть, тому що тоді немає Творця, немає Абсолюта. Навіть коли ми первозданно створювалось все з хаосу Всесвіту Матінки, все одно у ній був Творець. Просто той Творець потім народився з неї, і вже прийшла форма, яка заповнилась енергією Всесвіту, багатовимірними, різними світами, багатовимірними, багато-багато-багато всесвітів жіночої енергії, багато-багато енергії творіння, тому що Всесвіт безкінечний, абсолютно. Бог безкінечний, Творець безкінечний, і ми його відображення. Це не хтось там чужий, придуманий, це ми і є. Наш внутрішній чоловік і зовнішній – це відображення нашого Творця на сьогоднішній день. Наш внутрішній стан Всесвіту, жінки – це так само відображення нашого Всесвіту, Божественної Матері на сьогоднішній день, мої любі сонечки. Поки ми спимо, у нас немає цього усвідомлення, і наші ці божественні частинки закриті і виглядають кармічно, як чоловік, жінка в кармічному.